Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми продовжуємо з вами знайомитись з поняттям алгоритму. І сьогодні ми з вами дізнаємося, якими мають бути команди для виконавця. Але спочатку давайте пригадаємо, що таке алгоритм? Алгоритм – це послідовність чітких команд, виконання яких вирішує поставлене завдання. Кожен алгоритм складається із чітких команд. Команди – це повідомлення, яке спонукає до виконання певної дії. Кожен алгоритм складається для певного виконавця. А хто може бути виконавцем алгоритму? Так, дійсно, діти, виконавцями можуть бути люди, тварини або пристрої. Щоб виконавці вірно виконували ваші команди, потрібно пам'ятати наступне. Кожна команда має бути зрозумілою виконавцю. Алгоритм не повинен містити команд, із якими виконавець не може впоратись. Команди мають бути складені у правильній послідовності. Отож, давайте виконаємо наступне завдання. Нам потрібно з вами визначити команди і не команди. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Дійсно, ми з вами пригадали, що команди складаються із спонукальних речень. Тому до команд ми можемо чітко віднести: відчини вікно, перемістити об'єкт, виконати вправу та будь уважним. А до некоманд це «Я люблю інформатику», як розв'язувати задачу і сьогодні четвер. Ці команди не спонукають нас до дії, тому ми їх відносимо до стовпчика не команди. Йдемо далі. Наступне завдання. Утвори правильні твердження, з'єднавши овал з відповідним прямокутником. Виконавець – це той, хто? Подумали? Так, виконавець – це той, хто виконує команди. Йдемо далі. Наступне. Поміркуй, якою має бути команда для виконавця. Закресли зайві слова. Зупини відео на паузу та виконай дане завдання. Дійсно, для того, щоб виконавець міг виконати ваші команди, кожна команда повинна бути точною та зрозумілою. Отож, ви сьогодні молодці! Ви справились з усіма завданнями. Отож, до нових зустрічей!